Христос рождається! Возлюблені у Христі, брати та сестри, щиро вітаю вас із величним святом Різдва Христового. Чи це означає, що Різдво святкують тільки в нас, в Сан-Франциско, у нашому храмі? Ні. Радість приходу Сина Божого святкують християни по цілому світі. І сьогодні, як ніколи, ми линемо думками до нашого найріднішого куточка земної планети, до нашої рідної домівки, до України. Там, де ми зростали, де ми ходили колядувати від хати до хати, де ми збиралися великою родиною за святою вечерею. Однак війна внесла свої корективи. Подекуди цілі міста зруйновані. Багато сімей змушені шукати притулку в інших країнах. Церковні дзвони більше не звучать у зруйнованих містах, а матері оплакують своїх дітей, дружини своїх чоловіків, діти своїх батьків. Здається, що суцільна темрява навіки вселилася в нашу батьківщину і все втрачено. Однак, більше як дві тисячі років тому, ізраїльський народ також був оповитий темрявою, знеможений і, здається, забутий Богом, він продовжував своє існування. Однак їхня надія не вмирала. І ця надія з'явилася на небосхилі у вигляді зірки, світло якої пронизало темряву і торкнулося сяйвом землі. Господь не забув про свій народ. Він у вигляді малої дитини приходить у цей світ саме через сім'ю. Той, хто створив вселену, народжується у стайні і покладається в ясла, в яких, з яких їсть худоба. Він народжується в Вифлеємі, що означає місто хліба, і це не випадково. Він стає поживою для всіх, хто прагне його. Сьогодні, через нашу спільну молитву, яку ми підносимо до Господа у цій літургії, сяйво нашої надії пронизує темряву війни і освітлює руїни, окопи, поранених, полонених, усіх, хто оплакує своїх рідних і близьких і промовляє: ми з вами, ви у наших молитвах. Сьогодні Христос через наші молитви, через нашу підтримку, допомогу та братню любов народжується у зраненій українській землі. Через це Ірод лютує ще більше і хоче зруйнувати останню надію, яка є в Бозі.
Він проливає ріки крові, земля здригається від його жорстокості і здається, що перемога за Іродом та його урядом. Однак ніхто не в силі знищити і забрати те, що належить Господеві, а йому належить правда, йому належить справедливість, йому належить мир та перемога. Ісус Христос показав своїм життям, що перемога і воскресіння належать Господеві. Тому так важливо у ці важкі часи перебувати з Господом, дозволити Йому народитися у наших страхах, у нашій недовірі, у нашому розпачі. Дорогі мої, відкриємо навстіж наші серця, віддаймо все те, що забирає у нас надію і спокій, що не дає нам жити. Він не побоїться прийти і народитися в глибинах наших страхів і зневіри. Дозвольмо йому через покаяння вийти на небосхил нашої душі і засвітити невгасаюче світло віри, надії та любові. Тільки з Господом і тільки в ньому наша перемога. Не біймося сьогодні прославити Господа, нашого Ісуса Христа, через нашу українську коляду, та й весь світ знає, що з нами Бог і з нами перемога. Христос рождається! Christ is born. Beloved brothers and sisters in Christ, I sincerely greet you on the glorious feast of the Nativity of our Lord Jesus Christ. This celebration unites the hearts of people all over the world, filling them with joy, warmth, and hope. The Nativity of Christ is not just an event we remember, it is a reality that happens here and now in our lives. Christ is born not only in the Bethlehem manger, but also in every heart, every family, and every home where love, peace, and mutual support reign. He comes to us in the sincere smiles of children, in our support for one another, in words of comfort and acts of kindness. Christ is born in the family when we pray together, when we share bread, when we forgive and support each other, when we go together to church. He is born in our work when we honestly fulfill our duties, serve others, and do everything with love. This feast reminds us that every good deed, every act of mercy, and every word of love is a space where Christ is born. He comes to where there is an open heart and a willingness to serve others. Dear brothers and sisters in Christ, let us open our hearts to the Lord today. May the Bethlehem star illuminate our homes, and may Christ be born in our thoughts, words, and deeds. May, may this Christmas become a time of renewal, peace, and joy for us all. Let us glorify the Lord with our carols, with our sincere prayers, and with our good works. For it is through this that Christ continues to be born in this world and in our parish. Amen. Christ is born.